Вітаю, друзі! Сьогодні 17 жовтня і є підстава вважати, що післязавтра закінчиться виноградний сезон. Нас передають заморозки мінус 3. Хочу показати вам ті сорти, гібридні форми, які ще зараз в мене висять на кущах, перш ніж я їх зріжу. В першу чергу покажу вам кишмиші, які в мене лишились, які гарно висять і які можна лишати на осінь спокійно до морозів. І в кінці покажу вам інші столові форми, які теж, мабуть, буду сьогодні зрізати, бо завтра передаю дощ, а післязавтра вже мороз. Тому погнали, подивимося, що лишилося. Можливо, вже після морозу в неділю чи в понеділок зніму вже відеоролик, повністю підсумую цей сезон, який був сезон дуже непростий. От, всім дякую, що ви є, дякую за підтримку. Погнали! Перед вами така, навіть не гібридна форма, а сорт американської селекції, як кишмиш Джой. Цього року, як і весь цей виноградник, всі пагони, які мені пішли весною, вони померзли. Це все врожайність, це заміщаючі бруньки. Джой цвів саме пізно, так як він вимерз і потім він тяжко відновлювався, але я позакладав був багато рукавів на плодоношення. І прийшлося ще й нормувати, і врожайність, бачите, яка тут вже частинка була зрізана, бо люди приходять, хочуть кишмиша. Ягідка повністю стигла, ягідка ось таких от розмірів. Минулого року він був більший, значно більший, ну, цей рік не його, але незважаючи на це, він навантажився дуже добре. Довго він висить, вже він абсолютно готовий. Кишмиш приблизно другого класу. От, але я хочу його посадити на арку. Є в ньому така особливість, він дуже сильно йде в пасинки. І ось на такому вертикальному вирощуванні, на вертикальній шпалері, трошечки він непростий в догляді. От, тому попробую його випускати на арку, є в мене там місце, хочу видалити старий виноград. Ось такі в нього невеличкі грони, але грони дуже гарно сформовані. Попав він в мене ще під град цього року. Ось, під все можливе, що можна було. І також, коли відбувалося цвітіння, був спалах мільдю тут недалечко. Отут у мене ріс такий, ну, ще росте, але я його буду видаляти. Це Армані. Він тягнув на себе ці хвороби. Ось якщо взяти тут біля Армані, бачите, от це гронки, які постраждали при цвітінні від мільдю. Ось, на другий рік будемо, врахуємо ці всі помилки, будемо з ним працювати. Виноград легкий, в догляді виноград прощає помилки, виноград не крупний, але дуже смачний. В нього в смаку такий смак, Не то чорниця, не то ожина. Ну, сама назва Joy з англійської означає радість. І ось оці емоції, коли ви куштуєте повністю стиглий Joy, ось інакше як радість це описати не можна. Класна форма з гарною морозостійкістю, з гарною, з такою, ну, вище середньою стійкістю до хвороб. І смакові це його основне достоинство. Можна з нього робити родзинки, можна його споживати в такому вигляді, на стіл просто класти, і так як він кісточки не має, давати дітям. І можна також попробувати з нього робити вино. Це Joy. Наступний кишмиш перед вами — це виноград, за який не стидно. Оце, бачите, градобоїна. Його свого часу вдарив град, він не погнив нічого. Тут десь його клюнула пташка, ще щось. Ну, тобто виноград стійкий до тріску, виноград дуже смачний. І ось я розрізав найбільшу ягідку. Бачите, яка у нього камера. Малесенький-малесенький рудиментик. Якщо догадались, це кишмиш Казка Калугіна. Виноград, який я не планував цього року взагалі продавати. Він, незважаючи на те, що він померз, він дав дуже велике навантаження. Ось там далі висить імператриця. Подібне навантаження було і в Казки. Просто люди приходили на виноградник і, ну, з тих всіх, що в мене висіли, він був самий смачний, його просто в мене випрошували. І щось трошечки я от лишив, декілька гронок, закладу його на зберігання, він дуже добре лежить. У нього дуже високі смакові якості, гарна безкісточковість. Ну, взагалі це виноград знахідка. Це виноград дуже класний, дуже крутий. Єдиний в нього є нюанс. Я оці всі грони два рази проріджував. Якщо б їх не проріджувати, вони б були б такі набиті, ось ця, бачите, качанчик, ягідка. Ось візьмемо саме більшу, порівняно з тими. Бачите, вона менша стає ягідка. Ось, і якщо він висить більш освітлений, він набирає більш темного кольору. Якщо він в тіні, він більш такий світліший. Ось, і що ж сказати по казці? Ну, це дійсно, це казка, це просто виноград з такою крупною ягодою, з таким високим класом безнасінневості, з високими дуже смаковими характеристиками і з лежкістю. Може спокійно до Нового року лежати і далі. Ну, звичайно, треба зберігати в сухому прохолодному місці, в ідеалі 5 до 5 градусів тепла, щоб було, і він прекрасно зберігається. Кишмиш Казка, крім збитих грон, до нього зауважень більш ніяких немає. Дуже гарно висить, він вже готовий був давно, але він собі гарненько висить. От, і продовжує приваблювати і покупців, і горобців.
Проходив повз і випадково побачив ще отака от малесенька гроночка, фрагментик. Це в нас кишмиш лучистий чи промінистий. Ну, бачите, на безкісточковість тут є рудимент. Виноград, який називався Король кишмишів. Ось. Оце я взяв ягідку казки. Ось, щоб порівняти з ягідкою кишмиша променистого, який свого часу називався Король кишмишів. Він значно вступає і по класу безнасінневості, і по смаковим, і також по розмірам ягоди. Ось, ну, кишмиш лучистий вже давно готовий. Це все зрізався, вже він давно пішов в реалізацію, але от ще лишилася якась одна така теж, бачите, постраждала від граду. Ягідка не погнила, затягнулася, все нормально. Те ж саме можна було б і сказати про кишмиш століття. Він би теж довісів до цього часу, просто теж на нього був попит і, на жаль, він же весь був зрізаний. А ось це перед вами сигнальна така гроночка. Теж виноград, який розміром не поступається касті. Це найбільша ягідка казки була. А ось це перед вами кишмиш велетень селекції писанки Олега Михайловича. Дивіться, абсолютна безнасінневість. Ягодка в казки більш насичений смак і трошечки щільніша, хоч теж такої мармеладної консистенції, але вони дуже подібні навіть, бачите так? Ну, смаком вони значно відрізняються. Якщо в казці тут переважають такі квіткові тони, то ось цей виноград. Зараз куштую. В нього дуже, дуже така соковита м'який, смак значно простіший, але такий освіжаючий смак. І ця гібридна форма однозначно заслуговує місце на моєму винограднику. У мене є два кущі. І задумуюсь, що, можливо, підсажу ще. Класна штука, от бачите, трошки пташка клюнула, ще щось, але він не тріщить, гарненько висить. Теж буде зрізаний в зв'язку з тим, що будуть морози. Але кишмиш велетень мене приємно здивував в цьому році. І він ну, буде окрасою будь-якого виноградника. Кишмиш велетень селекції писанки Олега Михайловича. Проходив повз, звернув увагу на Молдову. В такому от стані Молдова. Теж вона постраждала і від граду. Тут, до речі, в мене скрізь двохплоскосна шпалера, а тут, де Молдова, тут вона якби під парканом у мене цей ряд. Я вже тут багато різних сортів гібридних форм замінив на нові. Так як тут був у мене ряд пізніх сортів, хто слідкує за виноградником моїм, за моїм каналом, знають.
І Молдова, на жаль, теж йде на видалення через її пізні терміни достигання, через її схильність до мільдю, як показав цей сезон. Хоч оброблявся весь виноградник одинаково, ну, але Молдова цього року підвела, Молдова не визріла, і з Молдовою ми будемо прощатися. Ось в такому от стані. От ягідка розкалібрована, не крупна, ягідка ще зелена. Я, звичайно, її зріжу, почищу гронки і це, які краще лишу на зберігання, але, на жаль, для Волинської області Молдова не підходить. Ось цей такий виноград дуже гарний на вигляд. Це столовий виноград, це не кишмиш. Це в нас низина. Виноград, який має в смаку таку терпкість і дуже неоднозначна позиція. Теж я її завжди хочу видалити, але коли вона достигає і я от куштую ту ягідку, якось я її завжди жалію, залишаю. Тут вже дещо було зрізано. Ось на цього, ну, досить слабка в нього сила росту. Ось, і, мабуть, я все-таки з ним попрощаюся, тому що смакові залишають бажати кращого. Ось, є достойніші форми, ніж низина. Також такий виноград, який дивує своїми розмірами, гарними такими красивими ягідками з року в рік. Але з року в рік є проблеми з визріванням, проблеми з набором цукру. І якщо ось там далі висить в мене пам'яті Смольнікова, яке теж ще зелене і не готове, через те, що я його просто банально перевантажив. Ось це все пам'яті Смольнікова, там бачите? То з пам'яті Смольнікова це позиція, яка працює, яка трудяшка, то Діксон, з Діксоном я теж буду прощатися. Він пізніший за пам'яті Смольнікова, він як Молдова не підходить для Волинської області. І зразу не перемикаємося. Тут от така позиція, зелена ягідка, вже от трошечки підтріснула, бачите, трошки підгниває. Теж позиція, яка сама по собі цікава, хотілося б її лишити. Це Валентина, от, но в неї погане запилення. Цього року це ще непогане, до речі, запилення. Але теж, зважаючи на те, що виноград нестабільно достигає в моєму регіоні, тому, на жаль, з Валентиною прийдеться розпрощатися. Зразу за Валентиною Ага, це ще Валентина у нас, бачите, вона може бути і така, трошки гарніша. Ось. Тут у нас був монарх. Монарх все нормально, він вже достиг, набрав цукру і був реалізований. І далі за монархом у нас йдуть теж такі от крупнесенькі ягідки. Ось така от гарна штучка. Бачите. Це Антоній Великий. Антоній Великий набагато в кращих кондиціях, ніж той же ж пам'яті Смольнікова, Валентина, Діксон і так далі. Антоній Великий лишається. Його сьогодні зрізаю, він йде в ящички і буде потрошечки реалізований. І зразу з Антонієм Великим в мене тут теж вже майже зрізаний. Це Алтайський. Вони дуже подібні і формою, і смаком, тільки в Алтайського більш таке розкаліброване запилення, є ягідки більше, як в Антонія Великого. Ось так от виглядають гарненько гронки. Теж повністю готовий, теж буде сьогодні зрізаний і реалізований. Тут теж така позиція, у мене є два куща. Буду один видаляти однозначно. Ось це така оса маленька на його фоні. Це в мене такий пальчик, бачите. Ось це в нас бусковий. Частково вже був зрізаний, він готовий, але він не набрав такого хрумкої такої, знаєте, консистенції і не набрав такого цукру, як минулого року. Але один кущик я лишаю. Він грішить тріском, бачите, де ближче до землі, все, він от тріщить, і це його мінус. І якби от не цей тріск, з ним би можна було працювати. Він в наших умовах все-таки достигає, все-таки покраще він буде за Діксон і за Молдову. Але. Лишаю поки що один кущ, один видаляю. Будемо далі за ним спостерігати. Шкода. Шкода, звичайно, але такі реалії. Тут теж у нас в повному навантаженні. Це мавка, загорулька. Зараз я покажу, от, в якому стані кісточка. Вона теж ще не готова, я так думаю. Хотілося б її, щоб вона ще трошки повісила. Виноград для зимового зберігання. Дуже гарно в нього він лежить. Ось така консистенція цікава. До речі, ця ягідка, що я зараз розрізав, куштую, вона вже повністю готова. Але по ось таких от червоних, звичайно, питання навіть не піднімається. Вона і м'ягенька, бачите, вона якби не набрала того цього. Ну, хоч кісточка от коричневіє, бачите. Я теж скуштую ще цю. Вона кисла. Вона дуже кисла. Тому ось це все навантаження, ось ця вся красота, ця вся палітра, вона, на жаль, Я положу, звичайно, на зберігання його, але що воно буде з нього далі? Можливо, теж, якщо вам цікаво, я зніму потім відеоролик, як лежить виноград, такий от недостиглий. Не хватило просто тепла, банально. Ось це сигнальні плодоношення перед вами. Це Альбано. Куштую вперше. Така от ягідка. Менша за мавку. Мавка більша, бачите, це мавка. Ось, значно менша. Ми зараз перейдемо з вами до імператриці. Імператриця вже теж готова. Бачите, ось. Це імператриця. Ось. А це у нас Альбано. Альбано таке гармонійного смаку, готовий, з середнім цукром, навіть нижче середнього. Але це виноград, який теж закладають на зберігання. Це, до речі, перегнулась тут грибніножка. Ось тут от це в нас імператриця, яка, на жаль, все, тобто з неї толку не буде. Альбана попробуємо закласти на зберігання, мавку. Покладемо також ось імператрицю, у мене два куща. Виноград був в надзвичайно великому навантаженні, незважаючи на те, що теж все вимерзло. Ось біля землі, дивіться. Це земля, це все. Ось теж. Зараз вам, бачите, ягідка така досить, досить крупненька. Зараз я вам покажу її в розрізі. Ось так виглядає імператриця. Вона, в принципі, ще не готова. Вибірково вона вже готова, а так не готова. Ось. І якби хоча б 1 градус морозу передавали, я би, мабуть, ще її лишив, щоб вона ще повисіла, набрала консистенції, набрала цукрів трошечки під цей. Ну, але мінус 3 це трошки забагато. Тому буду її зрізати, побачимо, як вона в ящичках буде себе поводити. Ну, це для мене теж досвід, і я буду випробовувати, щоб побачити, як воно і що воно. Ну і далі вже казка, до якої ми підходимо вдруге. Цей виноград однозначно заслуговує розмноження. От, так що ось така от ситуація. Зараз я пройду ще по винограднику, ще зараз піду вам покажу торнадо, він в іншому місці у мене росте. Ось. І в принципі можна ролик завершувати. До речі, якщо говорити про кишмиші, є в мене ще така позиція, як цимус. Це вже ягідка, яка, скажімо так, повністю екологічна, вона не була оброблена під час цвітіння і після цвітіння. 8 серпня остання була обробка, сьогодні 17 жовтня.
І ось так от виглядає пасинковий врожай від цимуса. Його є багато, багатенько. Бачите, от висять такі от штучки. Він же абсолютно готовий, він цікавий, він прикольний, він не має, бачите, не має товарних характеристик через те, що він вже от в такому стані він виситься, вже бачите, дещо, деякі ягідки оїдіум трошечки вдарив, деякі цей сонечко попекло і так далі. Але все одно для себе цимуса ще, от, бачите, його є багатенько. Я його наріжу, тут ще буде, у мене його взагалі є багато цимуса. Ще буде кілька ящичків цимуса, так посмакувати. Не для продаж, для себе. Класна штучка. У мене його 10 кущів. Дуже задоволений, що посадив собі стільки цимуса. Ідемо, покажу вам ще торнадо і, мабуть, будемо на цьому закінчити наш огляд того, що лишилося. Так, ще по дрібничках щось лишилося. Ось там он трошки диньки ще висить. Ось там, бачите. Ось поодинокі ще десь якісь лишилися незачищені моменти. Так що будемо сьогодні це все підчищати. Далі дощі, морози і все. Тут, до речі, теж виноград, який я позрізав з кущів. Оце Армані, це все навантаження цього року на кущ. Більше Армані не буде. І куща не буде, і врожаю не буде. От така позиція. Це в мене теж пасинковий цимус. Ось так виглядає в тарі. В цьому ящичку в нас оце така досить дрібненька ягідка. Ну, вона так виглядає, ящик просто великий. Це подарунок Енергодару, сигнальне плодоношення багато було, я їх трошки теж перевантажив. І ось ця красива ягода — це Ельбрус. А це мій рижик. І ось тут в тіні ще от притисалося три такі гронки, які люди не побачили, не стирили в мене. Це торнадо. Колгня. Такі от кущ його. Дуже класна штука, класна позиція. Торнадо працює з року в рік. Так що, хто не має, торнадо обов'язково раджу посадити. Тут і врожайність, і розмір, і смак, і навантаження. Ну тут все, тут все. Це просто, просто бомба. Що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте, за лайки, за коментарі. Жму всім руку. Бажаю миру, здоров'я і наступний сезон має бути кращий. Тримаємось.